Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня і поспів ранній сорт черешні Гігант Ред. Незважаючи на складні погодні умови, сорт зав'язався дуже добре. Сорт має дуже крупні ягоди, тобто плоди. Як бачите, навантаження дуже велике. Сорт має набір хромосом ес один, ес три. Відповідно, він є самобезплідний. Якщо подивитись на габітус крони, у нього він дуже розкидистий. Відповідно, сорт добре підходить під систему веретено або інші системи, які передбачають один центральний провідник. Також можна формувати по системі іспанський кущ. Для такої системи, як kgb, сорт відповідно не підходить. Має дуже глянцеву ягоду, щільна. Мене здивував тим, що пережив лютневі морози, плодова брунька майже не вимерзла і відповідно квітневі, коли у квітні цілий тиждень лютувала зима справжня. Подивимось на плід ближче. Дуже великий розмір. Минулого року, відповідно, були ще більші плоди. Цього року є невеличкий недобір по масі. Подивимось, яка вага.
дванадцять тридцять сім, дванадцять тридцять шість, десять тридцять три. Плід дуже хрусткий, щільний, має досить високий рівень цукру. Плід транспортабельний, <clears throat> має дуже високу стійкість до розтріскування. Для промислових насаджень дуже цікавий сорт. Рекомендую. І відповідно для насаджень в домашніх умовах також сорт безподобний. Гарно запиляється, відповідно, навіть після того, як у нас були складні погодні умови і відповідно комахи не дуже працювали на запилення, але сорт показав себе дуже гарно. Де ягоди в тіні, вони ще відповідно не набрали такий колір. Ну, розмір, звичайно, вражає. Така ягода на ринку буде розлітатися, як гарячі пиріжки. Відповідно, ранній термін дозрівання, дуже щільний, стійкий до розтріскування. Сорт шикарний. Подивіться на це навантаження.
Так як я сказав, сорт самобезплідний, потрібен для нього запилювач. При його наявності сорт навантажується дуже добре. І відповідно його потрібно формувати без, точніше, з центральним провідником. Я коли висаджував дане дерево, не володів ще інформацією, який в нього габітус крони, але перші роки експлуатації даного сорту я зрозумів, що kgb йому не підходить. Я спочатку почав формувати його по типу kgb. Ось, як бачите, поряд черешня вже її обірвали. Це у нас Royal Tioga. Як бачите, в неї дуже стрімкий габітус крони. Відповідно, такий сорт ідеально підходить під систему kgb. А ось Гігант Ред поряд. Я його швидко переформатував на систему Іспанський кущ через те, що в нього дуже розкидистий габітус крони. Відповідно, коли будете висаджувати даний сорт, формуйте його або по системі Іспанський кущ, якщо вам потрібна багатолідерна система. А якщо ви, ви розглядаєте систему веретено або інші системи з центральним провідником, то даний сорт підійде ідеально. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.